Привіт, друзі! Сьогодні буде не просто огляд. Ми з вами детально розберемо Hyundai Ioniq двадцятого року, який ми привезли з Норвегії. Це не аукціон. Даний автомобіль ми особисто оглядали, привезли в Україну, розмитли і тепер він є на продажі. Це у нас електрокар в максимальній комплектації Blue Drive. Запас ходу у нього до триста кілометрів. Є підігріви та вентиляція, адаптивний круїз-контроль, тепловий насос, датчики тримання полоси. І все це за значно менші гроші, ніж Тесла. Тож залишайся з нами, розберемо плюси та мінуси, порівняємо з конкурентами і покажу, чому саме цей Ioniq є ідеальний щоденний електрокар. Перший Hyundai Ioniq з'явився в дві тисячі шістнадцятому році. Компанія Hyundai зробила акцент на декілька силових агрегатів. Це в нас гібрид, плагін-гібрид та чиста електрика. Але саме електроверсія стала найпопулярнішою за надійність, невисоку вартість та комфорт. У дві тисячі двадцятому році Hyundai Ioniq отримав оновлення, більшу батарею з ємністю тридцять вісім і три кіловати години замість двадцяти восьми, нову мультимедійну систему, поліпшену шумоізоляцію, а також, і не менш важливе, компанія Hyundai приділила особливу увагу до розширення функцій безпеки. Цей електромобіль спочатку створювався для європейського ринку. І, чесно кажучи, це видно. Якість матеріалів, увага до дрібниць, економічність і все на рівні. А тепер перейдемо до екстер'єру даного автомобіля. Стриманий та сучасний дизайн. Гладкий аеродинамічний кузов. Коефіцієнт лобового опору всього нуль двадцять чотири. Литі диски, стильні лед фари. Сучасна оптика. Активні повітряні заслонки, які самі закриваються для зменшення опору. Камера заднього виду та парктроніки. Все як має бути. Цей автомобіль не кричить «Я електричний!», але дає відчути, що перед вами щось особливе. Ось так авто виглядає ззовні. А тепер перейдемо до інтер'єру салону. Підходячи до автомобіля, на ручці бачимо безключовий доступ. Відкриваючи двері, нас зустрічає шкіряний салон. Сидіння збережені, не просажені, шкіра не потерта, є регулювання сидінь електричне. Присутні підігріви сидінь, вентиляція, також підігрів керма. Камера заднього огляду, електричний ручник, три режими поїздки. Кермо шкіряне не затерте. Із датчиків у нас датчики сліпих зон, тримання полоси, електронна цифрова панель, великий п'ятнадцятидюймовий монітор, підігрів передніх задніх сидінь, тобто в кожного, в кожного зі сторін є регулятор, яким ви контролюєте цей процес. Великий багажник, присутня шторка, два зарядних пристрої, один чохол, інший чохол, а також компресор, ключ, жилетка.
З іншої сторони також все збережене, нічого не пошкоджене. Прозора сервісна історія. А тепер покажу вам сервісну історію даного автомобіля. Так, він код авто, в якому році була перша постановка. Переходимо до сервісного обслуговування. Все обслуговувалося вчасно. Так, ю-контроль здійснювався двадцять третього року, одинадцятого місяцю, п'ятдесят шість тисяч. Наступний контроль має бути двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року. В автомобілі все працює, провели повну технічну діагностику, автомобіль в ідеальному стані. Тепер трішки поговоримо про технічні характеристики Hyundai Ioniq. Батарея в даному автомобілі встановлена тридцять вісім і три кіловата, реально використовується тридцять шість. Запас ходу до триста кілометрів влітку, взимку двісті двадцять — двісті сорок з тепловим насосом. Зарядки си си ес Combo два тип два. Повільна зарядка здатна приймати до семи і двох кіловат в годину в домашніх умовах, якщо у вас є три фази. Швидкісна зарядка здатна приймати в годину п'ятдесят кіловат. До вісімдесяти відсотків на зарядній станції ви можете зарядитися орієнтовно за сорок хвилин. До речі, це у нас передньоприводний автомобіль з потужністю двигуна сто тридцять шість кінських сил. Це не гоночний болід, але дуже динамічний у місті. Він здатний розігнатися до ста кілометрів за дев'ять і сім секунди. В даному автомобілі встановлений тепловий насос. Це дуже великий плюс для електромобіля. Як влітку, так і взимку ви витрачаєте менше електроенергії від основної батареї. Для міста ідеально, ви будете заряджати свій електромобіль один раз в декілька днів. Для поїздок на дистанції сто п'ятдесят — двісті кілометрів ви будете їхати без зайвого стресу. А тепер поговоримо про конкурентів Hyundai Ioniq. До прикладу, візьмемо Tesla Model три. Автомобіль дорожчий на п'ять-вісім тисяч доларів, запчастини в Tesla Model три на порядок дорожчі, нижчий кліренс, жорсткіша в ходу. Наступним конкурентом є Renault Zoe. Коротша база, зарядка змінним струмом набагато довша. Комфорт на порядок нижчий. Hyundai Ioniq – це золотий баланс. Надійний, економічний, великий запас ходу, адекватна ціна. А тепер щодо мінусів по даному автомобілю. Першим мінусом буде це те, що автомобіль має спокійний характер. Він не підійде для людей, які люблять екстрим. Наступним незначним, але є мінусом даного авто, це те, що багажник не трансформується в підлогу. А тепер перейдемо до висновків щодо даного електромобіля. Це в нас Hyundai Ioniq дві тисячі двадцятого року в комплектації Blue Drive в максимальній. Підігріви, вентиляція, камера заднього огляду, датчики сліпих зон, тримання полоси, тепловий насос. Все це тут присутнє. Е, також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках.
два зарядних пристрої. Даний автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на перший облік. Якщо він вас зацікавив, контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Також ми закріпимо Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які ми можемо придбати для вас. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Сподобалося відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися обов'язково на канал. До наступних зустрічей!